дві тисячі шостого року Рікі Мігі жив у Квінсленді. Тож, коли йому запропонували роботу у Порт Генленді, що на західному узбережжі Австралії, добре підготувався до довгої мандрівки. Рікі мав проїхати чотири тисячі кілометрів фактично через весь континент.
Я зупинився, щоб допомогти людям, машина яких нібито зламалася. Я пустив їх у своє авто, а вони натомість накачали мене наркотиками, пограбували і кинули вмирати посеред пустелі.
Він опинився сам, на краю пустелі Танамі, між північною територією та західною Австралією, без автомобіля, теплого одягу, води та їжі. Пустеля Танамі – степ з великими піщаними рівнинами та дюнами, дрібними водними басейнами річки Лендер, болотами, що пересихають, і солоними озерами. Представники племен Валарпірі і Гуринджі досі володіють більшою частиною пустелі Танамі. З дві тисячі сьомого року весь регіон, де проживають племена, охороняє держава. Це величезна закрита територія площею чотири мільйони гектарів. А європейці дісталися пустелі Танамі тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Спершу їх тут нічого не зацікавило. Та вже за чотири роки дослідник Алан Девідсон відкрив і наніс на карту родовища золота. Ця новина підняла на ноги легіони золотошукачів, а з ними у Танамі з'явилися міста. Центром останньої золотої лихоманки став Тенант Крік. Золота, щоправда, у пустелі виявилося небагато. Про ті часи нині нагадує копальня, спуститися до якої можна на старому ліфті. Сьогодні у Тенант Крік живе близько трьох тисяч людей. Місто Тенант Крік – одне з найвіддаленіших у Австралії. Тож Рікі Мігі, який опинився в пустелі без автомобіля і зв'язку, мав дуже мало шансів на допомогу. Перший день він просто просидів під деревом, ховаючись від палаючого сонця, та зрештою спрага змусила його підвестися на ноги. Натрапивши на водопій, заглибину, яка у сезон дощів наповнюється водою, Рікі вирішив зробити зупинку. Там він вполював і свою першу здобич у пустелі – ящерку.
Я навіть не думав, а просто вдарив її по голові, підняв, а вона мертва. Тож я настромив її на паличку і залишив десь на дві години на сонці. Потім зняв, як зумів, шкіру і з'їв.
Упродовж наступних днів Рікі довелося їсти і змій, і жаб, і навіть п'явок. Найбільше Рікі лякали дикі собаки, які приходили щоночі. Австралійські собаки динго лише на вигляд схожі на домашніх, насправді це дикі звірі і люті хижаки. Динго не бояться нападати на людей. На острові Фрейзер біля східного узбережжя Австралії вони спробували вкрасти однорічну дитину. Родина відпочивала в автотрейлері, коли батько прокинувся від дитячого крику і побачив, що динго намагається витягти дитину на вулицю, до зграї. На щастя, малого вдалося відбити. До лікарні його доправили з глибокими ранами на голові та шиї.
Було жахливо чути таке по телефону. Ми намагалися дістатися туди якомога швидше, аби допомогти хлопчику. Якби батьки не зреагували так швидко, його поранення були б набагато б тяжчими.
Ці собаки не прив'язані до конкретної місцевості. Вони мандрують усією Австралією і добре почуваються у будь-яких умовах – в горах, лісах та навіть пустелях. Найчастіше динго нападають на маленьких дітей. На цих кадрах команда рятувальників госпіталізує немовля після зустрічі з дикими собаками. А цей динго забіг у двір. На перший погляд пес боїться, але не тікає, а готовий атакувати. Але, судячи з реакції місцевих, до таких візитів вони вже звикли.
Ми їздили на Фрезер Айленд, і там до нас прибігали ці дінго, ще й не одна. Кормити строго-настрого їх заборонено, тому що це порушення закону. Їх треба відганяти, там палками по них кидати, все що завгодно, тільки щоб вони боялись, не підходили до людей. Це дикий звір. Вона собачка, цуцик там, ластиться до тебе і тут же на тебе кинеться, там, вчепиться в руку, чи в горло, чи в ногу.
Генетично австралійські собаки динго ближчі до азіатських вовків, ніж до домашніх собак. Нині популяція диких собак швидко скорочується, тож тепер їх вважають вразливим видом.
Вони називають мене Людина Динго, а дехто Динго Саймон. Я живу тут у заповіднику Динго Дюронг посеред лісу, і живу я тут із вісімнадцятьма динго.
Сюди Саймон переїхав, коли вийшов на пенсію. Побудував собі дім і щойно оселився, до нього почали приходити місцеві з проханням врятувати динго.
Вони знали, що я займався динго у штаті Вікторія, тож тут я знову отримав шанс з ними працювати. Почав з чотирьох чи п'яти.
Більшість улюбленців Саймона дикі чи народжені у дикій природі. Для нього рятувати диких собак – дуже важлива місія.
Це те, чого я не вибирав. Просто так сталося. Хтось попросив врятувати їхніх динго, і я це зробив. Мене оточують динго, і я роблю все можливе, щоб створити для них найкращі умови.
Родина Рікі заявила в поліцію про його зникнення лише за півтора місяця, тож бідолаху взагалі не стали шукати. Ніхто не вірив, що в аутбеку можна виживати так довго. Дедалі менше вірив у порятунок і сам Рікі.
Єдине, що мене підтримувало, надія, що я знову побачу сім'ю і друзів. І той момент, що я так і не одружився, що в мене немає дітей, дуже засмучував мене.
Та зрештою доля таки усміхнулася йому. п'ятого квітня дві тисячі шостого року на геть висушену живу мумію натрапили робітники скотарні Біріндуду. Такі станції в Австралії не просто ферми, а величезні господарства. Земля здебільшого належить аборигенам, і фермери орендують її для вирощування худоби. Площу таких господарств вимірюють у тисячах квадратних кілометрів, а скотарні облаштовані за сотні кілометрів від сусідніх господарств та населених пунктів. Станція Біріндуду саме така. Це господарство одне з шести найбільших на північній території. Його головний актив – сто шістдесят п'ять тисяч биків і корів м'ясної породи брахман. Ці тварини адаптовані до тропічних умов, тож вони чудово почуваються на пасовищах Північної Австралії. Біріндуду – одна з найвіддаленіших станцій в країні. Її пасовища розкинулися на кордоні північної території та Західної Австралії. До найближчого міста Кетрін звідси сімсот кілометрів. Це майже десять годин на авто. Але за три години їзди громада аборигенів, корінних мешканців Австралії. До речі, вони часто працюють скотарями у господарствах північної території і допомагають навчати джекару і джилару. Так називають учнів, які живуть на станції і опановують науку скотарства, щоби в майбутньому очолити ферму, а може й самому стати її хазяїном. Тож Рікі неймовірно пощастило, що джекару мали справи за межами станції, випадково на нього натрапили.
В цій частині Австралії зникає до трьохсот людей на рік, тому я думаю, що вижив, аби попередити інших людей. Якщо вони подорожуватимуть у тій частині Австралії, краще не зупинятися навіть для допомоги іншим людям. І завжди повідомляйте, куди саме ви їдете.
Живий кістяк.
Такий вигляд чоловік мав, коли його привезли на станцію. За понад два місяці блукань пустелею Танамі він втратив понад половину своєї ваги. Зі ста шести кілограмів схуд до сорока шести. Коли його привезли в госпіталь Дарвіна, лікарі констатували: пацієнт виснажений, слабкий, худий, але не має зневоднення. Поліція північної території так і не знайшла людей, які пограбували Рікі Мігі. А невдовзі його історію взагалі почали піддавати сумнівам. Щоби відкинути всі претензії, Рікі пішов на телешоу. А за три роки випустив книжку, у якій описав свої страждання в австралійському аутбеку. Того ж року Рікі одружився.